Починається ранок в кардіоцентрі, а ранок – це обхід.
Війна на вулиці, так? А ми продовжуємо свою діяльність.
Чоловік трохи затримався у нас в реанімації.
Перенесла операцію Девіда по збереженню свого власного клапана.
Як відбувається взагалі донорська система?
Це мультиорганний забір. Забирають і печінку, і нирки, і серце.
Ми заходимо прямо в легені і дістаємо ці тромби.
Зараз у нас просто унікальна можливість побачити операцію.
Якщо щось буде турбувати, кажіть, будь ласка.
ЕКМО апарат останньої надії.
Так, У нас була дівчинка, на жаль, історія закінчилась недобре. 300 днів на цьому апараті.
Зараз період, коли немає імунітету.
Ще один унікальний чоловік.
Коронавірус вбив серце.
І для таких пацієнтів це є, по суті, єдиний шлях вижити. Зараз вже серце зупинено.
Ми можемо серце зупинити і можемо робити те, що нам потрібно.
Найскладніше, якщо пацієнт помирає, сказати про це родичам.